Привіт усім! Замислювалися колись, чому деякі історії живуть вічно, захоплюючи нас із покоління в покоління? Сьогодні ми спробуємо розкрити цей секрет, занурившись у класичні світи пригод і фантазії. І почнемо ми з думки, яка, здається, рухала самим Жулем Верном. Усе, що можна уявити, можна і втілити. Давайте подивимося, як ця ідея оживає на сторінках його книг.
От, наприклад, у його романі є такий хлопець Дік Сенд, звичайний підліток знайда. І от, уявіть, в одну мить усе змінюється. Трагічна випадковість забирає життя всього екіпажу, і саме він, п'ятнадцятирічний юнак, змушений стати капітаном. Це початок його неймовірної подорожі у доросле життя.
Та ви ж розумієте, у таких історіях шторм – це лише початок. Справжня небезпека часто ховається не в хвилях, а серед своїх. На борту є хтось, хто бачить у цій трагедії не горе, а можливість. І цю небезпеку звати Негоро. На вигляд звичайний собі кок. Тихий, похмурий, ніхто й уваги не звертає. Але саме в таких тихих водах, як то кажуть, і водяться, ну, ви зрозуміли. Його мовчання приховує таємницю, яка загрожує всім.
І ось тут то й починається найцікавіше, бо саме через Негоро ця історія перестає бути просто про виживання. Вона перетворюється на справжню психологічну дуель, на протистояння холодному, розважливому злу. І це стає головним іспитом для молодого капітана.
Але ж зло буває не тільки людським, правда? Іноді воно приходить, ну, скажімо, з пекла. І тут ми переносимось у зовсім іншу атмосферу, у світ Миколи Гоголя, в його «Ніч перед Різдвом». А побудована вона, до речі, як традиційний український вертеп. Гоголь, ніби режисер цього вертепу, роздає ролі. Є класичний чорт, що робить капості, є хитра відьма Солоха, ну і, звичайно, наш герой – коваль Вакула. І от йому, простому хлопцю, доводиться обхитрити самого нечистого, щоб здобути прихильність своєї коханої. Говорячи про Різдво та випробування, неможливо не згадати іншу класику, мабуть, найвідомішу історію перетворення в літературі – різдвяну пісню Чарльза Діккенса і її головного героя Ебенезера Скруджа. І це не просто якась лекція. Скруджа буквально проводять крізь його власне життя. Духи показують йому все – самотнє дитинство, втрачене кохання, а потім холодну, нікому не потрібну могилу. Це, знаєте, такий шоковий метод терапії, який знімає кригу з серця шар за шаром.
Але пригоди – це не завжди про виправлення минулого. Іноді це втеча від сірої буденності. Саме таку втечу здійснює маленький Буси, герой книги Астрід Ліндгрен «Міо мі Міо», який тікає зі свого сумного життя. І він потрапляє у фантастичний світ, де він не просто сирота, а справжній принц Міо. Здавалося б, мрія здійснилася. Але, як це часто буває в казках, у цього раю є своя темна сторона. Ім'я цієї темряви – лицар Като. І це не просто злий король. Його зло настільки потужне, що воно отруює саму землю навколо нього. Уявляєте? Ціла країна страждає через одну злу істоту. Саме тому доля Міо не просто бути принцом, він має стати героєм. Йому доведеться зіткнутися з цим чудовиськом, у якого замість серця камінь, а замість руки залізний пазур. І все це, щоб врятувати дітей, яких Като перетворив на зачарованих птахів. І ось настає момент істини. Міо, озброєний чарівним мечем, що ріже навіть камінь, входить до похмурого замку Като. Фінальна битва неминуча. І тут відбувається щось неймовірне. Сам лиходій, сам Като кричить до Міо: «Вдар у моє кам'яне серце!» Виходить, він сам страждав від свого зла, від своєї безсердечності і прагнув звільнення. Один удар меча і все. Лицар просто розсипається на каміння. Зло зникло, наче його й не було. Залишилась тільки пам'ять про тирана, що втратив серце. Але ж знаєте, не всі пригоди – це про битви з лицарями з кам'яним серцем. Іноді найбільший подвиг – це просто простягнути руку допомоги. Як у книзі Ульфа Старка, де хлопчик Бера вирушає у найзворушливішу подорож у своєму житті – на пошуки дідуся. То що ж виходить, пройшовши крізь усі ці історії, що ми можемо сказати? Хто такий справжній герой? Виявляється, бути героєм – це не щось одне, це цілий набір якостей. Це сміливість взяти на себе відповідальність, як Дік Сенд. Це здатність до співчуття, як у Скруджа. Це вміння дивитися в очі своєму страху, як Міо. І що не менш важливо, це проста людяність і здатність дружити, як у Бери.
І от що цікаво, усі ці історії, такі різні, від морських подорожей до пошуків дідуся, вони ніби карта. Карта, яка показує нам, що пригода може чекати будь-де. І все, що потрібно, це просто наважитися відповісти на її поклик.